Це ініціали школи добра і зла. Вона там, де починається правдивий сюжет кожної казки.
Ехі, це воно! Це, мабуть, школа добра. Вона має повернути нас обох. Ні, Ехі! Поверни мене, прошу! Ні, ти не зрозуміла. Я маю бути принцесою.
Тут, вочевидь, велика помилка. Моя подруга Софі хотіла сюди. О, я, певно, у пеклі.
Вона ніяк не лиходійка. А вже що ні? Хіба я схожа на відьму? Або на ту огидну стару каргу? Ця карга. Моя мама.
Здається, тут щось негаразд.
Перший єдиний негаразд у тому, що директор школи вирішив їх забрати сюди.
А якщо він припустився помилки, якщо розподілив їх не в ті школи, і станеться жахливе.
Тримайся подалі від Софі. Віднині вона належить мені.
Колись він був наймогутнішим у нашій школі. Однак чомусь твоя сила привернула його увагу.
І ти дійсно особлива, Софі. Але всі вони відмовляються це бачити. Мені єдиному ти можеш вірити.
Рафал знищить цю школу, якщо об'єднає сили з Софі. Велика ймовірність, що ніхто з нас не виживе.
Що Рафал з тобою зробив?
Навчив приймати себе справжню отруєне яблуко в оці Рафала.
Пам'ятайте, лише найліпше зло може маскуватися під добро.
Що б не сталося, я допоможу тобі. Я твій друг.
Ні, Агато. Ти мій заклятий ворог. Отже, наша історія не закінчиться, поки один з нас не загине.
Це причудово. <laughs>